На мою думку, тут саме краще місце в місті Shengjin, тому що сосновий ліс, насичене соснове повітря, також морське повітря, і тут відкриваються неймовірні пейзажі. Справа гори, сосновий ліс, прямо по курсу море, пляж 250-300 метрів, і зліва вид на місто Shengjin, і також гірські пейзажі. О, тут приємно, легко дихається. Це оздоровче діє на організм. Є різні варіанти апартаментів. Ми зараз знаходимося в одному будинку і рядом стоїть інший будинок. Там він ще будується, в квартирах робляться ремонти. Подивіться, в закріплених відео я виставляю обзори квартир. І кому потрібна нерухомість в Албанії, от, інвестиційна, то до зустрічі в Албанії. Ось, до речі, сам пляжик от, від будинків, які я вам зараз показував.